Біоматеріал зберігається в подібних кріосховищах. Це, безумовно, не весь біоматеріал, це маленька частина, з якою ми зараз безпосередньо працюємо.
Це Галина Стрелко, лікарка однієї зі столичних репродуктологічних клінік. Там військовослужбовці можуть скористатися послугами безоплатного зберігання репродуктивних клітин. Каже, програма існує ще з дві тисячі чотирнадцятого року, але найбільшої популярності здобула з початком повномасштабного вторгнення.
Є статистика, що після повернення чоловіків, там, жінок після от військових конфліктів шанс на безпліддя приблизно вдвічі більший, ніж в загальній популяції. Ну, тому от така ініціатива виникла досить давно.
Програма передбачає, що військовослужбовці можуть скористатися послугами безоплатного зберігання репродуктивних клітин на випадок втрати ними репродуктивних функцій під час виконання обов'язків із захисту держави від, від Російської Федерації. От. І є перелік послуг, він включає в себе як послуги з кріоконсервації біологічного матеріалу як чоловіків, так і жінок.
У Міністерстві охорони здоров'я наголошують, в умовах Великої війни ця програма проявила себе найбільше.
В умовах війни існує ризик втрати можливості, ну, репродуктивного потенціалу у, у військовослужбовців, чоловіків і, в тому, і також у жінок внаслідок якби, бойових дій, внаслідок можливих отриманих поранень.
Охочі долучитися до програми мають пройти медичне обстеження.
Значить, для жінок процедура більш складна, тому що для отримання яйцеклітин треба провести стимуляцію яєчників, зробити е- забір яйцеклітин шляхом пункції трансвагінальної під контролем У З Д. Це робиться під наркозом, ну така як міні-операція.
Основною технологією, якою користуються поліклініки, є вітрифікація або ж швидке заморожування.
Застосовується так зване надшвидке заморожування або вітрифікація, там обробляють цей біоматеріал певним чином, занурюють в рідкий азот, ну і, і все, власне. Тобто процедура досить проста, досить така швидка.
На кінець травня цього року ен ес зе у уклала договори на надання таких послуг з вісімнадцятьма медзакладами в Україні. У одному з таких послугою зберігання клітин скористався чоловік Ірини.
Моя подруга надіслала мені статтю, де вона де говорилося про те, що у військових, це ще був двадцять другий рік, є можливість заморожити репродуктивні е, клітини. Ну і я надіслала цю статтю чоловіку. Він на той момент був уже в, в лавах Національної гвардії, але він ще ну, перебував, скажімо, в безпечній зоні. Коли вже стало зрозуміло, що він має виїхати в зону бойових дій, ми звернулися до клініки і вирішили, ну, провести цю процедуру.
Щоб скористатися програмою, потрібно отримати електронне направлення від лікаря, мати встановлений діагноз – жіноче безпліддя чи чоловіче безпліддя, а також звернутися до медичного закладу, який має договір із ен ес зе у. Юлія Чехічина, Руслан Сушко, Дмитро Курченко, Вадим Верба, телеканал «Рада» для підсумків. Єдині головне.